Завдяки фонду ЄВС на нашій чарівній кухні хаб в бібліотеці Василя Земляка після наших теплих родинних свят, новорічних і різдвяних, і після низки страв, які ми презентували з колегами, я сподіваюся, що я зі своєї легкої руки сьогодні розпочну перший майстер-клас з приготування однієї з страв. Кажуть, що у кожної страви є своя історія, у кожної родини є свої традиції. І де, як не на кухні, це все об'єднується. Тому давайте зустрічатися, давайте підтримувати один одного і давайте творити Україну і українські традиції. Але страва сьогодні буде не українська, страва сьогодні буде з далекої, з теплої Італії. І ця страва дуже легка, це лазанья. І ви не повірите, цією стравою ви зможете здивувати своїх друзів, зробити її дуже швидко і дуже просто, тому що в цій страві повинно бути два інгредієнта. Для неї потрібно тільки листочки лазаньї і тільки фарш, який ви можете придбати в крамниці або приготувати самим. Друзі, ви скажете, лазанья – це легка страва? Так, друзі, вона насправді легка страва. Я ще раз повторюся, що для неї потрібно тільки два основних інгредієнти. А я вам сьогодні відкрию певні свої лайфхаки, свої секрети. І вона вам насправді буде дуже легкою і буде заходити, ви її будете готувати. Перший секрет, він полягає в тому, що в залежності від того, який ви хочете зробити начинку своєї лазаньї, ви можете туди додати стільки водички, скільки поважаєте за необхідним. Потім в процесі приготування ця водичка знайде своє місце в тих листочках, які її вберуть. Я люблю вологу лазанью, щоб вона була смачна, соковита, тому я даю багато води у той фарш, який сама накрутила або придбала. Якщо мало дасте води, то воно потім буде дуже густе. Е, свою лазанью ви солите, перчите і додаєте традиційно ті приправи, які ви любите додавати. Я мінімалістка і роблю тільки певні інгредієнти. До речі, якщо ви веган, дуже смачна лазанья з риби. Ті ж самі процеси, все те ж саме, але тільки риба, така, щоб була жирненька і порізана невеличкими кусочками між тими е, листочками лазаньї, які ви будете готувати. І дуже гарно підходить риба тілапія. Другим е, секретом є вдалий посуд, в якому ви будете готувати.
Посуд повинен бути високий і е, та, займати ту поверхню, яку вам буде зручно викладати фарш і буде фіксувати ваші листочки. Бачите, яке в мене є придане від моєї свекрухи, і я його використовую саме цей сотейник для приготування лазаньї. Листочки лазаньї у нас лежать в нашому, в нашій формі, і вже можна було б викладати фарш. І таким чином перекладаємо листочки і фарш, листочки і фарш, потім можна запекти лазанью. Але ми трошечки наростимо наші зусилля і зробимо до нашої лазаньї класичний соус бешамель. І це у нас така крута кухня хаб, що я, наприклад, не знаю, що робити і як правильно на ній готувати. Але, о, бачите, втекло. Втекло. Соус бешамель, дайте ложечку, готую дуже швидко. Колись цю страву я ніколи не пробувала, але так вийшло, що мені було дуже цікаво її приготувати. І я почула, як моя знайома перукарка розповідає другій перукарці про те, що вона вчора робила лазанью. А та каже, як? А та каже, та, каже, тако, каже, раз, два і зробила. Я тоді без інтернету, без доступу до Гугла, просто на інтуїтивному рівні зрозуміла, що я теж таку страву можу зробити. І просто підібрала інгредієнти і вже з часом вивчила е, ці е, такі лайфхаки, які можуть її присмачити набагато краще. Е, теж традиційний е, рецепт бешамеля можна загуглити в інтернеті, а на нашій, е, на нашій плитці, бачите, він виходить трошки іншим. Зараз попробуємо, чи він загусне, бо як у кожної господині є своя кухня, своя плитка і свої вподобання, то ну, трошечки я експериментую на нашій кухні хаб. Наш соус бешамель стає густішим, і це дуже круто. Ну, дивіться, саму лазанью, щоб зробити, її треба десь, ну, хвилин двадцять, якщо є інгредієнти в тебе вже готові. Якщо немає інгредієнтів, то, ну, трошки більше. А за саме запікання теж залежить від тіста, це хвилин сорок, годинку. Тобто за півтори годинки цю страву можна приготувати. Для того, щоб наша лазанья була дуже смачна і дуже ситна, ми її перекладемо фарш помідорками і е, сиром. Я її дуже люблю. <laughs> Я вже її давно не готувала, того сказала, я зроблю лазанью. <laughs> Щоб наша лазанья була оригінальна, знову ж таки, я взяла листки лазаньї, фарш, додала томати і натерла смачного сиру. Все дуже просто. А, є в мене король цієї страви, якщо у вас є бажання, соус бешамель. Ви поливаєте соусом бешамель листочки лазаньї. Потім я кладу, викладаю фаршик. Так, перекладаємо помідорками, можна томатом полить. Все, далі кладемо. Ми, як правило, як зробимо цю лазанью, то якщо немає гостей, ми для себе її робимо, то її, як голубці українські, можна їсти цілий тиждень і знати, що в тебе щось смачненьке є. А тепер наверх робимо ось так. Поки готується наша лазанья, я зроблю салат «Веселі бобри». За що я його люблю, цей салат? За те, що він готується з дуже простих інгредієнтів, нічого не потрібно варити, в тебе завжди вдома є помідорки, ну бажано, щоб були чері, синя наша чарівна кримська цибулька, опеньки, які можна купити в магазині на знижці, ну і фасолька. І, власне, це всі інгредієнти, які є в цьому салаті. Якщо ми їх скомбінуємо, вийде дуже смачнющий салат, який пасує до лазаньї. Приступаємо до приготування. Помідорки ми нарізаємо половинками. Якщо у мене немає помідорок чері, ну чомусь смакують найкраще чері, то я беру червоні помідори, звичайні, ріжу їх тоненько дольками.
Щоб від цибулі не плакати, є такий лайфхак, коли ми просто під проточну воду її кладемо в чашечку і все. То я експериментувала цей салат з білою цибулею? Ні. Не, він не, не такий смачний, він повинна бути саме синя цибулька. Ну і співвідношення дуже просто, хто як полюбляє. Хто любить більше цибульки, можна не боятися її давати багато. Особливо зараз вона дуже корисна. Кожна господиня або кожний кулінар має свої такі якісь секрети і має свої заправки. Взагалі, я е, люблю чаклувати над заправками. Сьогодні я так трошечки скромно пішла олівковою олією і ну, бальзамічний уксус. Кожної господині є така кулінарна книга, яка є у мене, да, і є де зібрані рецепти її, їхніх традицій родинних. І ось така книга є у мене, цій книзі вже більше тридцяти п'яти — тридцяти семи років. Колись подарувала мені її мама, і перший рецепт в цій книзі – це червоний борщ записаний, і у кожної господині вона є така цікава, бачите, з листочками, з ксероксом, з якимись фотографіями. Це все я використовую цю книгу, я її так останні різані баклажани, помідори олівчиком записаною на колінцях. Нью-йоркський пірог, я його, до речі, люблю, роблю і використовую в цій книжці. Він в мене теж є. Знайомий дав, я його записую. Оливкова олія з виноградним уксусом або з бальзамічним уксусом, або з бальзаміком можна взяти, будь-що. І сюди сольку, перчик, все поливаємо. Взагалі, соуси, я взагалі вважаю, що це королева салатів і е, історії, бо якщо неправильний соус, то буде не так смачно. Все.